А скажіть, будь ласка, Михайло, чи могли б ми розібрати психодіагностику в певних складових елементах для того, щоб у нас було розуміння все ж, з яких складових вона є? І наскільки я розумію для себе, що психодіагностика, наприклад, для працівника нижчої ланки, середньої та топа, вона має включати в себе різні елементи. Чи могли б ми розпочати з найнижчої ланки і е, які моменти ми б е, туди все ж, все ж вкладали, в цю найнижчу ланку?
Коли ми тестуємо молодшу ланку, тоді нас це люди, які роблять свою роботу по інструкції.
Угу. Угу.
Вони десь такі програмні.
Угу.
І наша основна мета – це мінімізувати риски.
Угу.
Коли в нас є робітник, який працює руками, ну, електрик, він, він може порушувати техніку безпечності?
Ну, звісно.
Да. А він може зробити невмисно?
Може.
Може. Но це нам кажеться, йому може казатися, що це невмисно. Но у нього ця програма вже є. І ми можемо а, бачити риски, які будуть в психодіагностичному обстеженні.
Угу.
Це як би невеличка ланка. А, і у цього персоналу а, необхідно, необхідно а, робити три, три уровні дослідження. Це а, інтелект,
Угу.
це психофізіологія і це нервово-психічна устойчивість.
Угу.
От оце нам буде достатньо. Нам потрібно, щоб е, працівник був емоційно устойчив, психіка у нього була здорова, е, пам'ять, увага, мислення були гарні, тоді він може працювати. Він буде виконавчим і їм можна керувати.
Угу. А щодо інтелекту, да, ви також зазначили, тобто а, як це визначити, яка міра його повинна бути, як це відбувається?
Ну, нам важ, <clears throat> важливо мірювати інтелект е, лише таким невеличким, коротким методом. Нам важливо для такого робітника понимать уровень интеллекта, норма, умственная отсталость. Вот на цій границі нам важливо понимать, що відбувається. Если у нього умственная відсталость, то він може виконувати механічну роботу.
Угу.
Коли у нього є норма і вищі норми, тоді він перспективен по росту. Чим відрізняється начальник цеха, керівник цеха від робітника? Структура особистості десь приблизно однакова. Но мозги у начальника цеха, они лучше. То есть более качественные. В чем є якость? В производительності мислення.
Угу.
Керівник може вирішувати більше задач у одиницю та, времени, часу.
Угу. Угу.